Так, дорогі друзі, бачимо з вами, що ось ці віконця, з іншого боку я зараз дивлюся, под них вже поставили. І вони там ось такі от будуть, тобто дійсно всередині землі, оця вся бетонна конструкція буде всередині. Дивимося далі, що там. Ага, це, мабуть, оце для них і привезли такі штуки, які туди потім вставляються. Ну, вони вже поставили стіни. Ось вони, всі ці виходи і входи. А, бачите, скільки стін понаробили, тоді ми з вами дивилися, ще не було цього. Ось якісь отакі переходи теж будуть. Для чого вони? А отак от з дирками. Ну, я думаю, в мене ще виникнуть якісь питання щодо цієї конструкції. Ну, побачите, кожного дня будуються і вже.